Гороскоп на 29 грудня. Водолій. День сприятливий для творчості, спілкування та реалізації ідей. Ви можете знайти нових однодумців або отримати підтримку у своїх починаннях. У стосунках із близькими проявіть більше чуйності, адже їхні слова можуть містити важливі підказки. Вечір сприятливий для активного відпочинку чи занять спортом. Риби. Цей день буде наповнений спокоєм і гармонією, якщо ви дозволите собі зупинитися і подивитися на ситуацію зі сторони. Інтуїція завтра стане вашим головним помічником, тож довіряйте їй у прийнятті важливих рішень. У фінансових питаннях краще уникати ризиків. В особистих стосунках виявляйте більше ніжності й уваги. Вечір краще провести у затишній атмосфері, відпочинок допоможе вам зарядитися енергією. Овни. Завтра ви відчуєте бажання діяти активно і швидко. Це чудовий час для рішучих кроків, але пам'ятайте, що поспіх може привести до помилок. У стосунках із близькими уникайте різких висловлювань, м'якість і терпіння принесуть більше результату. Ввечері присвятіть час відпочинку, прогулянка чи легкі фізичні вправи допоможуть зняти напругу. Тельці. Цей день принесе вам стабільність і впевненість. Ви зможете завершити важливі справи або отримати довгоочікуваний результат. У фінансових питаннях варто діяти обережно, тож утримайтесь від спонтанних покупок. В особистих стосунках можливі приємні моменти, влаштуйте затишний вечір удвох або поділіться думками з близькими. Близнюки. Завтра у вас буде багато цікавих ідей, які можуть знайти підтримку у колег чи друзів. День сприятливий для вирішення конфліктів і встановлення гармонійних відносин. Уникайте надмірних витрат, важливо раціонально підходити до фінансових рішень. Увечері знайдіть час для творчості або спілкування з близькими. Рак. День сприятливий для внутрішньої гармонії та саморозвитку. Ви можете відчути потребу у спокої, тож знайдіть час для себе, щоб подумати про майбутнє. Робочі питання вирішуватимуться легше, якщо ви не будете поспішати. У другій половині дня можливі приємні новини від родичів або друзів. Увечері спробуйте розслабитися за допомогою медитації чи теплої ванни. Лев. Ваш ентузіазм і впевненість завтра будуть на висоті. Ви можете взяти на себе відповідальність за важливі проекти або допомогти комусь із колег. День підходить для укладення угод або планування майбутніх цілей. В особистому житті намагайтеся бути терплячими до потреб партнера, адже це зміцнить ваш зв'язок. Діва. Цей день буде продуктивним і передбачуваним. Ваші організаторські здібності дозволять розібратися з рутинними справами швидко і ефективно. Можливі приємні новини, пов'язані з роботою чи фінансами. Вечір краще провести у спокійній атмосфері за переглядом улюбленого фільму або читанням.
Терези. Завтра ви зможете знайти рішення для багатьох складних питань. Ваш дипломатичний підхід і чарівність будуть корисними у спілкуванні з колегами чи близькими. Можливі приємні сюрпризи або новини, які піднімуть настрій. Вечір обіцяє бути романтичним або сповненим тепла у колі друзів. Скорпіон. День вимагатиме від вас рішучих дій і впевненості. Ви можете зіткнутися з викликами, але ваша внутрішня сила допоможе їх подолати. Будьте обережними у фінансових питаннях, адже ризики завтра не бажані. В стосунках з близькими намагайтеся уникати конфліктів, краще проявіть розуміння. Увечері приділіть час собі, адже релакс і спокій допоможуть відновити сили. Стрілець. День обіцяє бути насиченим подіями. Ваш оптимізм та енергія привернуть до вас нових людей і відкриють нові можливості. Це гарний час для навчання, подорожей чи планування відпустки. У фінансових справах можливі приємні сюрпризи. Вечір проведіть у компанії близьких або за улюбленим хобі. Козоріг. Завтра ваші зусилля будуть спрямовані на досягнення довгострокових цілей. Ваші зусилля принесуть результати, які вас порадують. У стосунках із близькими спробуйте знайти більше часу для спілкування, це зміцнить ваші зв'язки. Ввечері варто приділити час здоров'ю, фізичні вправи чи спокійна прогулянка будуть корисними. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.